Доброго дня! Прописуємо сьогоднішнє число, та коли прописали сьогоднішнє число, пишемо число 23. Пишемо вирази. 26 поділити на 2. 26 розкладаємо на 20 плюс 6. 20 поділити на 2 буде 10, плюс 6 поділити на 2 буде 3. 10 плюс 3 буде 3. 36 поділити на 6. 36 розкладаємо на 30 плюс 6. 30 поділити на 6 буде 5. 6 на 6 поділити на 6 буде 1. 5 плюс 1 буде 6. 234 поділити на 2 дорівнює 834, тобто помножити. Задача. Із 32 метрів тканини пошили 8 підковдр. Скільки таких підковдр можна пошити із 60 метрів тканини? Скільки метрів тканини знадобиться, щоб пошити 115 таких підковдр? Перша дія. 32 поділити на 8 буде 4 метрів тканини. Тканини піде на пошиття першої підковдри. Друга дія. 60 поділити на 4 дорівнює 15 підковдр. Підковдр. Третя дія. 4 помножити на 115 дорівнює 460 метрів. Відповідь. Множина пошити 15 підковдр із 60 метрів тканини, а 460 метрів тканини йде на пошиття 115 таких підковдр. Кінець.